Так, у нас заказик на 18 злотих, і ми летимо його забирати. Не добре? Ой, блядь, як завжди, коротше. Чекати півдня, нахуй. 2, 1, 2, 3. Dziękuję. Do widzenia. Так, включаємо кончений навігатор і стартуємо. Так, закрили візор, право-ліво чисто і летимо. І вилітаємо. І летимо до клієнта. Блін, а куди той 70 тулить? Алло? Ти що, на приколі? Куди він така 70 їде? Я що ж дупла не ріжу вообще. Куди він там таке 70 розігнався? Якщо тут колдойобиний, я їду 50 десь, то мене тут шарайобить по цілій дорозі. Кидає як не знаю кого. Ніхерова тут дорога така вбита. Хо-хо! Красиво, красиво. Базару ноль, базару ноль. Ось так. Так, їдемо до клієнта. На-на-ра-на-най-най, на-на-ра-на-на-на. Привіт, хлопці. Ха-ха. Мене вже знає майже кожен пес. <laughs> Не то, що діти. Правильно, можна тут зразу і розвернутися собі. Акуратно так. Щоб квіточки не подавити. Ото почнеться. Зараз будуть баби збігатися. Йой, квіточки подавив. Ну а що я хотів, чи що? Я що, навмисно? Йоп вашу медь. Трум-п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 ум. Dzień dobry. Proszę bardzo. <laughs> Proszę. Miłego dnia. Капець, оце інтересна штука була. Мені прям понравилось. І наш банк 18,90. Бам! Все, тепер йдемо курити. Ці штучки для гло. Привіт.
Беруть. Сука, сумку неудобно. Не добре, попрошу вклади для Glovo. Картом. Поки що баланс бачите справа у вуглі. Який у нас поки що баланс. Отак легонько наказуємо. Ну це не факт, що ми доженемо на Шкоді. Бо на Шкоді я замітив, що всі їздять, їх ніяк не. Я не знаю, як вони їздять, вони тупо катаються як останній день свого життя, вони тупо на всі бабки тулять. Без поняття, з чим це пов'язано. Але факт того. 17:04. Ну окей, приймаємо. Куди нам тут? Блін, нам круто туди. Ну окей. Полетіли туди. Так, і показує, що нам сюди. Показує, що нам сюди. Dzień dobry. 353. Окей. Ніхерово туса. Окей, dzięki. Заказ взяли, плюс 17,40. Ла-ла-ла-на-на-на. На-на-на-на-на. Оп, пошла жара. Оп, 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 оп. Ох, охуєнно заклав. Це просто собі на рівні з машину. Оп, обганяю. Оп, до відзенька. І полетіли. Машинок нема, нема. Ох, ці тут, блядь, по цілій вулиці прям нахуй.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame.
Правда, 30% хуйово, що я сюди виїхав, бо мені не хватить, щоб розігнатися до полтинника. Він буде їхати максимум 45. Ну ладно, поки що ще терпимо.
А хоча ні, ніхуя, ми їдемо 50. Значить, він більше 50 не дасть розігнатися. Тут взагалі-то ограничення 40, я не знаю, куди вони тут так херачать. О, мотик. Мотики, мотики, я, бля. Я би хотів з ним там стати. <laughs> Але не з таким акумулятором, не з таким розрядженим ним. Скільки? 34%, коли я при нагрузці показую 27 вообще. О, мінти поїхали. А я тут! Ви куди поїхали? О! Блядь, та ж я тут. Я не знаю, чого мене тягне постійно у праву сторону. Без поняття. Я ж що, так на мотоциклі теж буду їхати? Я ж маю посередині дороги їхати. Ну, точніше, посередині полоси. Без поняття, що я не можу їхати посередині полоси. Я ще цього прикола не викупив. Так, нам не відкриють. Оп, проліз. Добре, нам сюди. Халло, dzień dobry, dostawa. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Заказ. До речі, підключив пауербанк, бо телефон розряджається. Ось така суєта кур'єра. Пум. І нічого ти з цим не зробиш. Ідемо віддавати заказ. Ну, добре. Proszę bardzo. Do widzenia. Плюс 17,40. Сюди, на базу. Коротше, я їду на перекур. Маленький. Відказатися, які 7 злотих? Ти що, Вася, гониш чи що? Я за 7 злотих ніколи в житті за заказом не їхав. Коротше, я перекурив легосенько. Заказ поки що не впав, я ще включив Uber. Може, Uber щось нам дасть. Бо поки що у нас ніхіра не падає. Так що, коротше, їдемо в центр, коротше, може, щось у центрі буде падати. Дивно, що сьогодні без поліції. Хоча зараз я накаркаю собі приключення. Зараз буде все, і поліція, і швидка, <laughs> все на купу зараз буде. Зараз я докаркаюсь. Ну куда, блядь, велодоріжка, ну йобаний шашлик, нахуй. 12 злотих. Ну це пиздець. Певно, що я буду за пару злотих їхати, бо знать куди. Та куди 11 злотих? Там був пісочок, а це було опасно, що я так нагнувся. Бо можна би було ніхірово так прилягти на бік. Ремонтні дороги, я радий. Все одно я не хочу там їхати. Хоч так, хоч так. Я там не поїду. Я поїду сюди. Я поїду собі нормальну дорогу. Срався я їхати цими колдойобинами нахуй.
Та хоча тут не ліпша дорога. Чого показує 25, це, коротше, якщо мене пам'ять не підводить, це щось у районі 51, 52, щось таке во. Гонки з таксистом. О, Шкода, куда? Сюда! Куда ти пішов? Сюда ходи! Ну ладно, я його не дожену. <laughs> Бо він уже там щось під 70 тулить. Коротше, я поняв, їдемо, скоріш всього, додому, заказів ніяких не буде. Знов заруба Шкоду. <laughs> А я не знаю, чого вони тут 70 тулють. Я без поняття. Я поки що прикола цього взагалі не викупив. Фіг пойми. Ай, блять. Мої яєчки. Все, показує 20%. Все, це вже по заказах все. Ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую. Пока!